Вітаю в ефірі новини. Сьогодні ми розповімо про візит до Вінниці президента Польщі. Також у випуску ви побачите.
Вже другий рік поспіль у Вінниці проходить конкурс юних талантів «Junior Jazz». Про його перипетії розкажу вам я, Роман Гах.
Квест-гра «Знайди свій талант» пройшла у Вінниці.
Цієї неділі у Вінницькому дитячому ляльковому театрі відбудеться прем'єра вистави як для дітей, так і для дорослих, яка носить назву «Пастушка та сажотрус». Більше про неї дивіться далі у випуску.
До Вінниці приїхав президент Республіки Польща Броніслав Коморовський. Він зустрівся з місцевим та обласним керівництвом. Зараз наш кореспондент Ростислава Зарубінська знаходиться в обласній адміністрації, де проходить ця зустріч. Слава, що зараз там відбувається?
Президент Польщі Броніслав Коморовський прибув до Вінниці надвечір. Зараз він має зустрітися з поляками, котрі проживають у Вінницькій, Житомирській та Хмельницькій областях. Власне, це регіони обслуговує польське консульство, яке працює в нашому місті. Зустрічі відбуваються у Плеяді. Перед президентом мають виступити творчі колективи польських національних товариств. Також Броніслав Коморовський вручить подарунки представникам польської національної меншини. І під час візиту Броніслав Коморовський планує відвідати і україно-польське підприємство «Барвінок».
Це була Ростислава Зарубінська, вона зараз знаходиться на зустрічі з президентом Польщі. У Вінниці пройшов всеукраїнський конкурс юних талантів «Junior Jazz». Участь у ньому взяло більше 20 виконавців з різних міст України. Переможці отримали грошовий приз – 5 тисяч гривень. Далі Роман Гах.
22 та 23 вересня в Вінниці пройде найстаріший в Україні джазовий фестиваль «Вінниця Джаз Фест». Вже другий рік поспіль на його передодні проходить проект «Junior Jazz» – конкурс, який збирає юних виконавців з усієї України. У конкурсі юних дарувань «Junior Jazz» взяло участь 26 виконавців з 16 міст України.
Я в минулому році вже виступала тут, зайняла перше місце, мені дуже сподобалось. Вінниця дуже гарне місто. Мені 13 років, займаюся джазом десь 3-4 роки. Мені він дуже подобається, джаз – це моє життя, і я кожен день ним займаюся і дуже люблю.
В фіналі змагаються, скажімо, вони найкращі з найкращих, але ми подивимося, як вони тримаються на сцені, сценічну поведінку, реакцію глядача, тому що це все, скажімо, складові частини оценки. Ми отримали 47 заявок, але допустили до фіналу 10 фіналістів, які будуть змагатися за 4 премії в розмірі 5 тисяч гривень кожен.
Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Понад 120 робіт представила на виставці «Квітковий водограй» вінничанка, студентка Київського університету культури та мистецтв Катерина Круцюк. В експозиції можна побачити роботи з бісеру та цукерок, є петриківський розпис та флористика. Виставка проходить у музеї «Мій край Поділля». Зараз ви бачите роботи Катерини Круцюк. Міжнародний фестиваль «Музика у монастирських мурах» стартував у Вінниці. Протягом 7 тижнів щонеділі у костьолі звучатиме орган. Твори виконуватимуть провідні світові органісти. Цьогоріч вперше публіка почує твори у виконанні вінницького подружжя Георгія Куркова та Єлізавети Білокопитової. Подробиці знає Оксана Святенко.
Вінницькому органу вже майже 30 років. Друге життя він отримав у 1999-му. В той же рік зародився і міжнародний фестиваль «Музика в монастирських стінах».
Як зародився, просто-напросто сіли двоє людей. Тоді настоятель нашого храму брат Юстин Русін і я сіли, випили каву і поговорили, і організували фестиваль. В цих фестивалях беруть участь провідні органісти практично з різних куточків світу. У нас побували вже американець, шотландець, англієць, чехи, угорці, поляки, німці, австрійці і, звичайно, українці, росіяни, білоруси, литовці.
На цьогорічному фестивалі Георгій Курков вперше гратиме на органі у дуеті зі своєю дружиною Єлізаветою Білокопитовою.
Есть очень много музыки, очень хорошей музыки, которую нельзя сыграть двумя руками и двумя ногами на органе, а только <laughs> четырьмя. Поэтому, то есть это ансамблевая, сугубо ансамблевая музыка, которая написана специально для вот такого состава музыкантов. И просто жалко, что ее Не играют или мало играют. Вот мы играем. Нам очень нравится, это очень здорово.
Ідея дуету виникла давно, вона практично, наше знайомство почалося з дуетної гри, але це була фортепіанна гра, моя дружина виконувала сольну партію концерту Шостаковича, а я визвався їй просто поакомпонувати. Ну і таким чином наш дует існує вже практично 36 років, а ідея органного <laughs> дуету виникла в цьому році. От, спонтанно, звичайно.
С ним очень легко работать. Он прекрасный музыкант. Он исключительный музыкант, и мы понимаем друг друга с полуслова. Все, что он предлагает, мне очень подходит всегда. У нас практически не бывает никаких споров, творческих, естественно.
Мені грати з дружиною моєю надзвичайно легко і приємно, і зручно. Вона є чудовим музикантом, допомагає мені у всіх моментах не тільки побутових, але й професійних. І взагалі, якщо ви помітили, то я буду виконувати другу партію, а вона першу партію органу.
Но это лучше у него спросить, почему так. <coughs> Наверное, потому что у меня это лучше получается. <laughs> Без ложной скромности.
Дует органи – це є досить складна річ, чому? Бо всі органи різні. І є, наприклад, такі, що, наприклад, пневматичної трактури, де звук запізнюється, і разом заграти хоча б один акорд, це є досить проблематично. І треба звикнути, там, пристосуватися до тієї чи іншої клавіатури.
Как говорят, знаете, наш орган самый лучший орган в мире. <laughs> Мы очень любим наш орган. Он действительно прекрасно звучит, у него очень много возможностей, тембровых возможностей. У него очень приятные клавиатуры. Ну, я не знаю, что сказать. Ну, как свое дитя.
Так сталося, що шляхом різних колізій наш орган 8 років пролежав в різних складських приміщеннях Вінниці. І 99-го року був відновлений якраз тут. На честь цього на фронтоні органу ви можете бачити надпис «Помреш, щоб воскреснути». Як звучить орган? Ну, по-перше, включається електромотор, який надуває міх повітря. Звучать в органі труби. Труб є в нашому органі 2085. Вони є різної будови, ці труби. Від маленьких, наприклад, як стержень від пасти, до великих 6-метрових труб і великим діаметром. Як звучать найменші труби? Ну, наприклад, на якусь популярну мелодію, да?
Навіть не вловлюється вухом, правда? Або найбільші труби звучать як? Ну, якщо брати повністю орган, то він звучить, наш орган, приблизно так. Повністю. То виймаються всі ці речі, і тоді та ж сама тема, наприклад. Не буду нікуди йти.
Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Вишиті рушники з усіх районів Вінниччини представили на виставці у Центрі народної творчості. Серед 25 оберегів, які є в експозиції, обрали один найкращий. Детальніше про це у сюжеті далі.
На нашій виставці представлено 25 рушників. Кожний район використав свої символи, підібрав унікальну кольорову гаму ниток, унікальні візерунки, використав мережку.
Найкращим на виставці визнано оберіг Крижополя. На цьому рушнику найбільше символів, притаманних Подільському краю. Наприклад, цей орнамент називається «Засіяне поле». Це символ родючості та достатку. А це дерево життя.
Там вся сім'я вишиває, вони знаються на традиціях, вони володіють багатьма видами техніки ручної вишивки. Ну і сьогодні, звісно, цей рушник є центром експозиції нашої виставки. Він просто унікальний і неповторний. Вирізняється взагалі своїм і малюнком, і технікою вишивання. Це Могилів-Подільський район. Саме він представив от такий квітковий орнамент, вишитий гладдю. Важко зараз сказати, скільки всього вишивальниць. Їх, мабуть, дуже-дуже багато. Але провідних з них це можна сміливо сказати, що десь 800.
Виставка триватиме до 30 вересня. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
«Знайди свій талант» – квест-гра під такою назвою пройшла у Вінниці, присвячена 120-річчю вінничанина Івана Хоменко, який зробив повний переклад Біблії українською мовою. За грою спостерігали наші репортери.
Ми проводимо квест, або я люблю казати, що це інтелектуально-пошукова гра на вулицях міста, яка присвячена до 120-річчя Івана Хоменка, який народився в місті Вінниці і прославився тим, що зробив повний переклад українською мовою Біблії. Одне з завдань – отримати скрижалі. Ото як Мойсей отримав скрижалі з заповідями Божими, вони отримують такі скрижалі, на які мають написати ці заповіді. Ну, скрижалі вони будуть у вигляді не гранітної плити, а пінопласту, щоб їм було легше. І от там потім буде таке завдання, вони мають знайти, яку ж саме заповідь мають написати, а потім в певних місцях з певними людьми там буде вказано, що то чоловік чи жінка, там, чи на театральній, чи там біля міськвиконкому, такого-то віку, спідниці чи в краватці, там мають сфотографуватися з цією людиною.
Наш университет набирал команду, ну, не только от моего факультета, а вообще от всех факультетов, от всех институтов мы набирали команды на участие в квесте. Я люблю участвовать в такого рода акциях, мне нравится, ну, участвовать в общественной жизни.
В ігровому листі всього 6 завдань, тобто не так багато, на годину цілком достатньо. І там навіть і немає традиційного завдання із номером телефону. Ми хочемо привернути увагу молоді до тих істин, які містяться в Святому Письмі. І, власне, сьогодні вони, граючи, мають користуватися Біблією, бо це є така умова допуску до участі змагань, наявність Біблії в паперовому виданні. Бо цілий ряд завдань, вони пов'язані з текстом Біблії, і якщо в тебе немає, а ти її не знаєш, то ти точно не знайдеш.
Учасники гри фінішуватимуть в актовій залі Вінницького технічного університету, де переможці отримують свої призи. Сергій Кошарський, Валерій Шпак, телеканал ВІТА.
У сквері Козицького вінничан розважав мім. Хто він і звідки, намагалась з'ясувати Марія Бомбело.
Сьогодні у парку Козицького дітвору розважає мім. Він не спілкується, дарує дітлахам конфети і на запитання не відповідає.
А я? Я хочу учиться. Вот так. А вы не упадете, нет? Хорошо.
Цілу ніч не будеш спати.
Дайте конфету.
Що ви тут робите сьогодні? Довго будете стояти? 2 дні?
2 дні чи 2 мільйони.
Чому ви вирішили сьогодні сюди прийти і встати, і привертати таку для себе увагу?
Дуже він добрий, щедрий. Жаль, що він не розмовляє так, як він йому не положено це. Але дуже він смішний і дуже мені він подобається.
Ми йшли з друзями, і друзі замітили цю статую, ми пішли до неї, на неї подивитися, і вона дуже нам сподобалася. Захоплюючі враження від неї залишились.
Я думав, що я на тому світі, але народився. Він дав мені конфетку, і я народився. Чесне слово.
Марія Бомбело, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Казка Ганса з Христиана Андерсена оживе на сцені Вінницького театру ляльок. 23 вересня там відбудеться прем'єра спектаклю для дітей та дорослих «Пастушка та сажотрус». Її режисер – актриса театру Людмила Земелько. Це її перша режисерська робота. Більше про прем'єру знає Ольга Сольвар.
Вінницький академічний театр ляльок відкриває сезон. Вже у цю неділю тут відбудеться прем'єра вистави «Пастушка та сажотрус».
Этот спектакль очень в сжатых сроках готовился. Репетиции уже на площадке. У нас было 10 репетиционных дней уже на площадке. Ну, до этого есть еще застольный период, вот, с актерами, когда мы говорим о характерах, когда мы разбираем идею, тему.
Рисунок спектакля для нашего театра – это впервые. У нас таких условностей не было. И вот такие куколки, они сделаны совершенно с нового материала, с паперклея. У этих кукол движутся ноги, руки и вообще туловище, ее можно посадить, и голова крутится. Вот, но что там внутри, вот, мы, конечно, не скажем. Потому что секрет. Это я сама придумала, как это сделать. Вот. И в дальнейшем не хочу, чтобы кто-то повторял.
Это фрагмент ночного города. Это крыши, это замечательная шляпа, которая тоже работает как фрагмент ночного города. И куколки будут здесь подниматься по этой лестнице и на этой шляпе. Здесь будут светиться окошки. Это отдельное чудо, это уже увидят зрители. Вот. И, конечно, у нас еще есть такой волшебник наш, осветитель, который вот делает, а до этого волшебники-художники сделали так, что это как будто вдруг включаются окна в ночном городе. Вот. Но это наши главные герои: пастушка, трубочист. А это лестница, по которой они поднимаются вверх. Это вот эта лестница души. Здесь разные системы кукол. Детям интересно наблюдать сам процесс, что происходит. Меняются кукол, очень часто что-то происходит на сцене, то есть достаточно такая динамика, музыка интересная. А взрослые, они уже понимают суть. Сама пьеса получилась о высоте внутри каждого человека.
О небе, которое есть внутри каждого человека. И только нужно найти внутри себя эту лестницу кверху, к духовности, к любви, к доброте. Поэтому это спектакль с эпиграфом из Джонатана Свифта «Подняться к небу – вот работа, подняться к небу – вот это труд». Вот. И я спектакль ставила о том, что несмотря ни на что, несмотря ни на какие трудности, надо найти внутри себя эту лестницу и стремиться подниматься вверх. Всегда, в любом возрасте.
Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Це була вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитись. Нагадаю, про події, що відбуваються у місті та області, ви також можете дізнатись на сайті mywin.com.ua. Хай щастить, побачимось. За прогнозами синоптиків, 22 вересня хмарно з проясненнями, можливі опади. Температура вночі плюс 11, плюс 15, вдень плюс 15, плюс 19.